Привіт-привіт! Мене звати Nadiya і ви завітали на канал про вишивку. Давайте поглянемо з вами, що в цьому включенні я вам буду показувати. Заберу лінієчку, тому що тільки зробила розміточку, ось таку. Е, ну, тут буде десь приблизно десять-одинадцять тисяч хрестиків, такий участочок. І я, коли я їх вишию, це я завершу цей ряд. І в мене залишиться ще один ряд. Для тих, хто вперше завітав, я скажу вам, що це є е, робота від фірми HAED, багатоколірка, тисячник. І мені залишилося вишити ще там, ну, десять з чимось відсоточків цієї роботи. Давайте я вам покажу картиночку, що це за робота і де я вишиваю. Ось ангелочок. Ці ангелочки в мене вже вишиті, і залишається мені вишити ось це деревце. Такий участочок і ще один рядочок. І буде фініш. В лютому місяці цій роботі буде п'ять років, отже, треба її завершувати. Залишайтеся зі мною, і ви зможете побачити в цьому включенні повністю розгорнуту роботу. Тому що, як я завершу ось цей участочок, я почну. Я її буду перекручувати і поділюся з вами. Що можу розповісти про цю роботу? Вишиваю я її на вісімнадцятій аїді, хрестиком у дві ниточки. Тут дев'яносто кольорів, немає беко, немає блендів, і в загальному ця робота складається з чотириста дванадцять тисяч двісті хрестиків. Ну що, така краса у мене буде, тому залишайтеся зі мною, спостерігайте, дивіться, насолоджуйтеся. І хочу вам ще показати цей ряд, який я вишиваю. Трішечки падає тінь, прошу вибачення, знімаю ввечері, тому що тільки ввечері я вишиваю. Ось ви можете бачити край цієї з лівої сторони, ось такий ряд. Ці два ангелочка я вишила, і залишилося мені ще вишити дерево. І буде у мене ось така неймовірна краса. Коли її розгорну, це варто поглянути, тому спішу вишивати, буду робити маленькі включення по цьому дереву, що в мене виходить, тому що ну, такого цікавого аж там немає, що, щоб я могла вам розповісти. Отже, знову я до вас прийшла з таким включенням. На моя робота підросла на три тисячі хрестиків. Я тут вишила, і ви можете бачити, як я казала, нічого аж такого цікавого немає, просто така розсип хрестиків. Це не вишито одним кольором, я не пам'ятаю скільки, але тут є декілька кольорів.
І ще плюс три тисячі хрестиків. Ну що ж, вже є шість тисяч, можливо, трішки більше. Ось можете ви бачити, яка йде розсип хрестиків, коли вишивається ось це дерево. Я не роблю великі включення, тому що я не вмію так багато розповідати. Ось це я вам хочу показати, як хрестики, е, кольори ось там трішки, там трішки, тут деревце, можливо, трішки коричневе ще буде, гілочки. Воно так вишивається, знаєте, хрестик за хрестиком, але по всьому участочку. Я беру один колір, там вишила, там вишила, там вишила, і ось такий участочок вже зашила. Ще залишилося трішки. Я думаю, що я зроблю вам уже включення, коли я повністю вишию цей участочок. Отже, до нового включення.
Ряд я завершила повністю. І давайте поглянемо з вами. Вишивала я ось такий участочок, це деревце. Я його вишила повністю. Тут уже в верхній частині можна бачити, як промальовується небо, воно буде підніматися вверх голубе. Стовбір сам дерева, як він вишився. Він ось так іде вверх, тут, ну, як на справжньому дереві. Тут навіть є такі гілочки сухі, можна бачити, на них вже нема листочка. Тут у верхній частині також є гілочка без листочка. Ну, просто висохла і так на дереві тримається. Погляньте самі листочки, вони такі різних кольорів, тому що сонечко на них світить, є світліші, темніші, зелені. Ну, гарно, дуже гарно. Я дуже рада, що я <laughs> це вже вишила, буду перекручувати роботу. Отже, за декілька хвилин ви зможете побачити це. А тепер ще покажу вам, бачите, край дерева, і він буде вверх вишиватися, там ще зовсім-зовсім трішечки, вже небагато залишилося дерева, вже є кольори, які повністю вийшли з роботи, і це не може мене не тішити. Я щаслива. Отже, я йду розкручувати роботу і покажу вам трішечки, розповім трішечки, що в мене є. Давайте поглянемо разом. Дівчатка, ось я розкрутила роботу, вона дуже велика. Підійшов мій син, йому тринадцять років, він, ну, в мене такий росленький, каже, мам, ця робота така велика, як і я. Ну, вона десь має півтора метра. Я не міряла, але я її обов'язково поміряю. Ось вам показую низ роботи. Тут річка, така гірська річка, видно, як виблискує вода, бризки води. Це неймовірно гарно. Трішечки вам покажу саме дерево знизу. Тут ще одна дівчинка, яка гойдається на гойдалки, ці два ангелочка, що ви бачили в мене в тому ряді. І давайте ще трішки так, ой, вибачте, поглянемо е- знизу, що в мене є. Ця робота велика, тут багато деталей, це можна розглядати, просто сидіти і розглядати ці кущики е- квітів. Так. <clears throat> Давайте поглянемо, ось рибка, про що я говорила, хвостики є, тут голова, тут така ниточка, тут видно навіть є, і хлопчик ну, спіймав цю рибку. Квіти, ось ці такі кущики квіт, жовтенькі, дуже гарні ці кущі. Також я не знаю, як ці квіти називаються, але воно видно такі, як колосочки. Тут ви можете бачити голуба, бачите, як гарно летить голуб. На самому дереві е, також є дві пташечки. Я спочатку навіть їх не помітила. Я коли вже вийшла, помітила. Бачите, ось тут є такі дві пташечки, вони так як спостерігають за цією дівчинкою, як вона гойдається за цими дітками. Ось тут струмочок, він починається з гір. Там на задньому плані в нас гори. Ось. І вітю стікає водичка декількома такими струмочками, сходить в один більший струмок, більший, він падає по цих таких каменях і все стікає в таку гірську річку. І тут уже хлопчик ловить рибку. Ну, дуже гарна робота. Дуже, мені подобається. Трішки є питання по цій ніжці, дуже червоновата вона, але коли дивитися здалеку, вона гарна. Подивіться на ангелочка, на ці платічка. Вони такі гарні пророблені, ті кучери, ті віночки, ті крила. Все неймовірно гарне. Тепер поглянемо цього ангелочка. Подивіться, який гарний бант у нього. Це просто навіть, ну, так як вітер гойдає, ті стрічки, вони просто розлітаються, так <laughs> летять. Ну, дуже гарно, ті ніжки, та платічко, складочки. Дівчинка, на дівчинки взагалі такі, тут низ платічка такі кружева, просто гарні білі кружева. Рукавчики такі, той комірчик такий, <laughs> дуже бантичок, кучері. Ну, я кажу, це просто дивитися вживу на це, це можна розглядати дуже гарно, і кожен для себе може цю картину бачити по-різному. Ну і вверху ці два ангелочки, про які я розповідала трішечки в кожному включенні. Ось ці такі гарні також пророблені платячка, крила, промінчики сонечка. І коли її віддалити, я її постелила на землю, тому давайте, ой, на жаль, падає тінь, не можу вдень знімати, і я працюю. Ну і ось така вона в повний зріст. Зараз ще зроблю декілька фотографій, покладу вам і, і все, і буду назад скручувати і вишивати, вже йти до фінішу, вишивати ще один ряд. До нових зустрічей! Пока-пока!